Шановні аграрії, представляємо до вашої уваги сівалку зернову MUSTANG Lite. Дана сівалка працює по мінімальній технології обробки. Виконана в нас в чорному нашому кольорі. Дана сівалка йде 4-метрова, дискова, предназначена для висіву зернових, зернобобових та дрібнонасінневих культур. Також бачите на даній сівалці, як виглядають котушки для добрив, котушки для насіння. Досить зручне регулювання. Можете бачити два варіатори на добрива і на насіння, які досить зручно регулюються шкалою. На даній сівалці встановлені прикочуючі котки з пружинним загортачем. Так вони виглядають. Позаду знаходяться чистики, тим самим не дають даним коткам забиватися. Дана сівалка в нас виконана з гідравлічною сницею. Можете бачити, як виглядають ззаді колеса. Поїхав до поля, переставив палець з одного в інше положення, сницю повернув, під'єднався і поїхав в роботу. Ось даний брус кріплення сівалки до трактора. Можете бачити, як він виглядає. Гідравлічні роз'єми, які під'єднуються до трактора. Також тубус для інструкції та різних документів. Потужна сниця, яка переводить з робочого в транспортне положення. Тут встановлені набір противагів, щоб дана сівалка працювала в єдиній площині. Маркерна система, транспортний пристрій, вал сошників, сниця, все це регулюється гідравлічно. Також ця сівалка з нержавіючими банками для добрив. Знайомтесь, обирайте для себе кращі варіанти.